Рознюхували стан оборони, шукали вразливі місця та аналізували настрої людей, які проживають в Закарпатській області. Служба безпеки вперше в історії України викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка здійснювала шпигунську діяльність на шкоду нашій державі. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. За даними прес-служби СБУ, агентурна мережа займалася збором розвідданих про військову захищеність регіону, місця дислокації сил оборони, повітряні й наземні оборонні об'єкти, а також настрої місцевого населення. Зокрема, агентів цікавило, як відреагують військові й цивільні, якщо на території регіону зайдуть угорські війська. У результаті спецоперації СБУ затримала двох осіб, причетних до шпигунської діяльності на користь Угорщини. Їхнім куратором був кадровий співробітник воєнної розвідки цієї країни, якого СБУ вже ідентифікувала. Одним із його агентів був 40-річний колишній військовий із Берегівського району, якого іноземці завербували та перевели в режим очікування ще 2021 року. Куратор активував цього агента у вересні 2024-го. Тоді зрадник отримав завдання вивчити настрої місцевого населення та отримати наступну інформацію, зокрема, якою буде реакція військових і цивільного населення Закарпаття, якщо в область увійде миротворчий контингент, зокрема угорські військові, яке військове спорядження та озброєння можна придбати на чорному ринку Закарпаття, яка ситуація з міграцією угорського населення в регіоні, які військові сили розташовані на Закарпатті, чи багато транспорту і бойових машин, та наскільки укомплектовані правоохоронні органи і яка їхня чисельність в регіоні. Після збору розвідданих він виїхав до Угорщини, щоб відзвітувати перед куратором. Для перетину кордону зрадник оформив довідку доглядальника за хворим батьком, який потребує лікування в іноземних установах. Під час зустрічі отримав готівку на подальшу діяльність, а також інструкції зі створення мережі інформаторів, щонайменше двох осіб намагався завербувати. У березні 2025 року відбулася ще одна зафіксована зустріч із куратором, на якій агент отримав спеціальний телефон для зашифрованого зв'язку. Нові завдання передбачали виявлення службових авто Сил оборони, дані про втрати ЗСУ та події на фронті. Агент уже мав контакти в лавах українських військових. Інша затримана – колишня військовослужбовиця, яка звільнилася у 2025 році. За даними СБУ, вона передавала угорській розвідці дані про наявність авіації в регіоні й оборонні системи своєї колишньої частини. Контррозвідка СБУ задокументувала кожен етап діяльності агентів. Під час обшуків вилучено телефони й інші докази шпигунства. Обом фігурантам повідомлено про підозру у державній зраді в умовах воєнного стану. Зараз вони під вартою і їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.